Днями наша Миронівська опорна багатопрофільна лікарня в рамках гуманітарної допомоги отримала сто матраців. Все це стало можливим спільним зусиллям голови Київської обласної ради Наталії Гунько, заступниці голови Київської обласної ради Тетяни Семенової та за ініціативи депутата Київської обласної ради Дмитра Жукотанського.
Ну, потреба є ж всюди і завжди, і особливо такий час. І ми сьогодні, я попробую ініціювати в обласній раді, за це їм велика подяка, в лиці голови облради, заступник обласної ради. Є медичні матраси, які ми зараз от хочемо подивитися, наскільки ми їх можемо тут примінити. Е, дуже важливий на сьогоднішній день будь-яка допомога, ви це дуже добре розумієте. Е, пробуємо зараз допомогу не тільки в вигляді матрасів, не тільки в вигляді от таких медичних, а й хлопцям на передову. От зараз ми маємо можливість отаку. Сьогодні присутствуємо, сьогодні от, от такому ракурсі допомагаємо. Тому і дякую, звичайно, всім нашим людям, які теж несуть непосильну роботу от в такій допомозі. Війна, на жаль, ну, вносить в життя корективи і достатньо складні.
Яка кількість?
сто штук.
Однозначно, така допомога потрібна нашому закладу для створення більш комфортних умов для перебування хворих під час лікування. Тим більше за час війни, коли немає змоги виділити для цього бюджетні кошти, що і відзначила заступник міського голови Світлана Паришкура.
По-перше, хочемо подякувати за постійну підтримку нашому депутату обласної ради Дмитру Жукотанському, подякувати адміністрації Київської обласної ради за постійну підтримку. Сьогодні ми отримали чудові матраси, які будуть комфортно примінені для того, щоб на них перебували хворі нашої лікарні, і про майбутнє розподілення їх ми ще подумаємо.
Особливо вдячний за необхідну і своєчасну допомогу генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» Анатолій Ситник.
Вдячні, що привезли допомогу. Та люба допомога це нам таке робить підґрунтя, що ми зможемо краще допомогти нашим людям і з О Т Г, і тих, хто до нас і не, не нашим, щоб їм було легше, і вони здоровішими були. Тому спасибі. І хай чаще приїжджають, ми з великим задоволенням будемо їх тут зустрічати. Ось, ну і, і дякувати.
Анатолій Павлович також зазначив, що якнайшвидше буде визначено, де саме, в якому відділенні вкрай необхідні такі обнови. І також частину матраців буде передано для Миронівської лікарні відновного лікування.